В об'єднаній податковій інспекції підбили підсумки деклараційної кампанії, яка закінчилася першого травня. Кажуть, цьогоріч декларантів-мільйонерів у нашому районі побільшало.
Серед тих громадян, які подали декларації, були зобов'язані подати декларації, двадцять три громадянина задекларували доходи більше одного мільйона гривень. Ними всього задекларовано сімдесят три мільйона гривень. Відповідно, від них міські бю-, місцеві бюджети отримують близько півтора мільйона гривень податку.
Загалом в Тернопільському районі громадяни задекларували сто вісімдесят один мільйон гривень доходів. З цієї суми вони заплатять у казну майже вісім мільйонів.
І ми, і громадяни ставимось до цього край відповідально, адже це сплата не тільки належних платежів з отриманих доходів, але і можливість громадян отримати, повернути податок, який був сплачений ними, і вони мають право скористатися податковою знижкою.
Право на податкову знижку зберігається у громадян до кінця року.